Васильовича не буде? Прохання підтримати. За.
Ну, сказати, що стосується змін. Сесії будуть проводитися онлайн. Так само, як і комісії.
Онлайн, да.
Ні, не всі. В разі необхідності, це в разі потреби.
Під час військового стану,
Ну, там не прописані всі випадки.
ковідів.
Просто, щоб це було зафіксовано нормами.
Ви дуже спочатку.
Ну, на всяк випадок, щоб там.
Питання третє. Доповідач на Мельник Сергій Васильович.
Судової охорони.
Доброго дня.
Добрий день. Розкажіть кратко.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, служба судової охорони — державний орган в системі правосуддя для забезпечення підтримання громадського порядку в суді, припинення проявів неповаги до суду, охорони приміщень суду, здійснення державних функцій щодо особистого забезпечення безпеки суддів та підтримання в суді безпеки учасників судового процесу. Станом на сьогодні зіштовхнулися з недостатнім фінансуванням, тому прошу вас підтримати винесену на розгляд програму, що надасть можливість для належного виконання нами функцій, покладених на нас державою.
Ще цілих дві хвилини.
Звучить так, ніби вам не, не, не виплачують зарплату. На які потреби потрібно фінансування?
Фінансування нам потрібно для закупівлі паливно-мастильних матеріалів для виконання даних функцій та ремонту, закупівлі запчастин до автомобільного транспорту.
Ставлю на голосування. Всі за, проти, утримались, рішення прийнято.
Дякую, до побачення.
Питання п'яте. Олександр Анатолійович.
Буде, ні? Ну, прийде, коли прийде, тоді прийде.
Анатолійович, розкажіть кратко.
Розказую. Значить, признати нас як суб'єкт господарювання потрібно для того, щоб ми могли завершити почати капітальний ремонт, подати документи. Це чисто документально. Ремонт вже йде, а документи нам треба доробити. Нас мають признати суб'єктом господарювання. Все.
Є прохання підтримати. За, проти, утримались, всі за. Дякую.
Вам дякую.
Питання шосте. Добрий день, Олег Анатолійович, розкажіть кратко.
Проект рішення про створення Координаційної ради з реалізації в Хмельницькій міській територіальній громаді ініціативи партнерства «Відкритий уряд» та затвердження положень про її діяльність. Якщо коротко, ми давно співпрацюємо з партнерством «Відкритий уряд», і це партнерство, яке включає багато міст країн світу, і вони допомагають нам взаємодіяти, отримати досвідом, залучати якісь ресурси, контакти знаходити. І щоб більш краще, більш стало з ними працювати, ми хочемо створити координаційну раду, яка буде сталим органом цієї взаємодії і буде відповідно працювати в громаді.
А хто буде входити?
Відбір вже відбувся громадських, серед громадських організацій, є проєкт рішення.
Громадський сектор.
Частина громадського сектору, частина представників
Очолює, я так зрозумію, Микола Васильович.
Там чотири, чотири громадський сектор, чотири міська рада. Там буде співголовування, ми плануємо, хтось від громадського сектору і є.
Та, на першій, на першому засіданні буде обрано співголову громадського сектору.
Зараз питаю, яка основна мета?
Ми перші в Україні, ми перші в Україні координаційну раду створюємо, вона, в принципі, на державному рівні створена. Ну і ми прийняли рішення, що ми зробимо, аби громадськість мала доступ до не тільки до контролю, а й до формування другого плану.
А щоб краще, краще взаємодіяти як всередині з громадськістю, так і з нашими партнерами міжнародними.
Прохання підтримати. За, проти, утримати, рішення прийнято. Дякую. Сьоме. Лілія Григорівна, будь ласка.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про включення в склад присяжних ще чотири особи.
Прохання підтримати. Всі за. Восьме.
У зв'язку з кадровими змінами просимо внести зміни і е, замінити одну людину на іншу. Це служба у справах дітей. Ми прийняли на посаду е, працівника і потрібно йому надати повноваження щодо самопредставництва в судах.
Прохання підтримати. Всі за. Дев'яте. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять дев'ятого двадцять третього року номер десять. Доповідач Наталія Євгенівна.
Добрий день.
Добрий день.
До вашої уваги зміни в рішення сесії програми бюджетування за участі громадськості, так звана програма бюджет участі, в частині пріоритетних напрямків реалізації програм, а саме реабілітація захисників і захисниць України, соціальна підтримка і інклюзія захисників і захисниць України та їх членів сімей, і національно-патріотичне та фізичне виховання молоді, і відповідний розподіл коштів по трьом напрямкам.
Прохання підтримати. Всі за. Ольга Вікторівна, доповідач. Є.
Добрий день. До вашого розгляду рішення про внесення змін до переліку об'єктів будівель, споруд, приміщень, які перебувають у власності Хмельницької міської територіальної громади та знаходяться на балансі закладів освіти, затвердженого рішенням позачергової тридцятої сесії Хмельницької міської ради від двадцять другого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року номер дев'ять зі змінами.
Добрий день.
Відповідно до додатку включаємо ще перелік об'єктів.
Прохання підтримати. Всі за. Одинадцяте.
Дякую. Наступне рішення про внесення зміни до рішення позачергової двадцять другої сесії Хмельницької міської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року номер тридцять три. Це рішення про встановлення соціальних гарантій для окремих категорій осіб та затвердження порядку звільнення від сплати за харчування у закладах дошкільної та закладах загальної середньої освіти Хмельницької міської територіальної громади. Доповнюємо перший пункт словами дітей, батьки яких мобілізовані відповідно до указу Президента України про загальну мобілізацію дітей і сімей військовослужбовців, зниклих безвісти. Для того, щоб діти могли отримувати безкоштовне харчування.
Прохання підтримати.
А до цього вони не отримали?
Ну, до цього вони отримували, але в них були там вже інші підзаконні акти. Просто там внесли зміни на законодавчому рівні, відповідно, ми вносимо свої.
Всі за. Дякую.
Дякую, до побачення.
Питання дванадцяте. Є Людмила Олександрівна? Слухаємо.
Проект рішення про внесення змін до програми сприяння розвитку волонтерства та на території Хмельницької міської територіальної громади двадцять третій двадцять сьомий роки, затвердженого рішенням позачергової двадцять дев'ятої сесії Хмельницької міської ради від другого шостого двадцять третього номер двадцять сім зі змінами. Відповідно, з прийняттям бюджету на двадцять п'ятий рік внесені кошторисні зміни до програми буде складати цей рік у нас три мільйони сто сорок, загалом кошторис програми за п'ять років тринадцять мільйонів сімсот тисяч.
Є запитання до доповідача?
А можна пару слів про саму програму нагадати нам? В чому її суть?
Ну, суть програми це буде йде як підтримка волонтерської організації. Сьогодні ми співпрацюємо з двадцятьма шістьма, шість організацій, надається фінансова підтримка, тобто тут це збільшена фінансова підтримка по рокам до трьох мільйонів. Якщо було чотириста п'ятдесят, чотириста сімдесят і п'ятсот тисяч по рокам, то зараз збільшена фінансова підтримка на громадську діяльність. Це різні заходи, які будуть проводитись в школах, розвиток волонтерського руху, ну і сприяння діяльності волонтерів. Тут, коли їм треба, наприклад, шукаємо приміщення, коли відправляється вантаж на фронт, передбачається.
Передбачаються конференції для даних громадських організацій.
Прохання підтримати. Всі за. Слідуюче питання.
Проект Проект рішення про внесення змін до рішення другої сесії міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцятого року номер тридцять три про затвердження програми підтримки сім'ї двадцять перший двадцять п'ятий роки. Дана програма аналогічно в зв'язку з прийняттям бюджету на двадцять п'ятий рік, внесені зміни по кошторисах. двадцять п'ятий рік у нас буде складати сім мільйонів сто тисяч, загалом програма ДВВ
Довожу до відома, до голосування долучилась Катерина Заганяч, яка є членом однієї з комісії, приймає голосування з участь в голосуванні з чотирнадцятого питання. Ставлю на голосування. Всі за. Дякую. Слідуюче.
Про надання грошової допомоги постраждалим власникам наймачам об'єктів нерухомого майна житлового фонду, об'єктів незавершеного будівництва житлового фонду, пошкодженого внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України. В даному рішенні надається грошова допомога чотири особи на загальну суму сорок п'ять тисяч сімсот двадцять гривень.
Прохання підтримати. Всі за. Слідуюче.
Про надання грошової допомоги деяким категоріям громадян. Це в нас є члени сімей полонених і пропавших безвісті, тридцять три особи, півтора мільйона загальна виплата.
Прохання підтримати. Всі за. Слідуюче.
Про внесення змін до рішення позачергової вісімнадцятої сесії міської ради від дев'ятого дев'ятого двадцять другого номер чотири. Дане рішення передбачається затвердження граничних сум для придбання санаторно-курортних споруд
Катя, виключи мікрофон, бо воно чути, що ти.
для пільгових категорій населення, з яких будуть складати без П Д В чотирнадцять тисяч і з П Д В шістнадцять тисяч вісімсот. Це такі пільгові категорії, як чорнобильці і ветерани Другої світової, чи учасники бойових дій, жертви нацистських переслідувань.
Прохання підтримати.
Можна запитання? А яким чином це відбувається відшкодування, чи це ми надаємо їм можливість відповідати свої кошти?
Це трьохстороння угода складається, у нас люди перебувають на обліку, і договір складається між управлінням, людиною і санаторієм, який обирає людину.
Ставлю на голосування. Всі за. Довожу до відома, що якщо наші члени, які онлайн не доводять, то вони включають мікрофон і проти чи утримують, також долучаються до обговорення цього питання. В даний час всі голосують за, руки підтримає відповідальне наше господарство для свідчення. Правильно? сімнадцяте питання. Борис Васильович.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до порядку відшкодування витрат на лікування перед зубопротезуванням та зубопротезування пільгових категорій громадян, мешканців Хмельницької міської територіальної громади. Вносяться дві зміни. По-перше, там, де передбачається внутрішньо переміщені особи, додається документ, що е, копія довідки про взяття на облік в межах нашої громади, і пункт, де е, ветерани праці, доповнюється пунктом ветерани військової служби та прирівнені до них особи.
Ставлю на голосування. Всі за. Дякую вам.
Дякую.
Артем Євгенійович, кратко розкажіть.
Так, добрий день, пане Віталій Володимирович, шановні депутати. Управління культури і туризму виносить на ваш розсуд проект рішення про включення нерухомого майна до переліку об'єктів будівель, споруд, приміщень, які перебувають у власності Хмельницької міської територіальної громади та знаходяться на балансі управління культури і туризму. Мова йде про сімнадцять будівель е, сільських клубів в різних старостинських округах. Е, дожимаємо, допрацьовуємо по е, земельних питаннях, і далі нам треба буде право власності оформляти на е, будівлі, і відповідно це рішення для цього приймається, аби реєстратор можна було зареєструвати право власності.
Є запитання?
Технічне питання.
Прохання підтримати. Всі за. Дякую вам.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
На розгляд комісії виноситься проект зміни, е, проект рішення про внесення змін в положення е, про персональні премії. Ми там е, на дію воєнного стану хочемо додати участь у чемпіонатах Азії, Балтійських країн в зв'язку з неможливістю деяких спортсменів приймати участь в європейських чемпіонатах.
Прохання підтримати. Всі за. Двадцяте.
І ще один проект рішення про зміни в комплексну програму. Ми хочемо додати Дефлімпійські ігри, так як у нас є дівчинка, яка виборола можливість брати участь в Дефлімпійських іграх, Лєра Хомко.
Хто? В якому виді спорту?
І теніс.
Прохання підтримати. Всі за.
Дякую, до побачення.
Дякую вам.
Добрий день, Василь, розкажіть кратко.
Добрий день. Проект рішення про винесення, про внесення змін до рішення сорок третьої сесії Хмельницької міської ради від шістнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року зі змінами. Даним рішенням було надано погодження на Укрпалет Енерджі на використання земельних ділянок, чотирьох земельних ділянок для встановлення когенераційних установок. Е, Згідно домовленості, вони мали е, здати цей об'єкт до, до нового року. На даний час е, об'єкти не здані, тільки на одній земельній ділянці по вулиці Бандери тридцять два один розпочаті підготовчі роботи. Приступимо когенерація.
Що це має бути саме? Ставлю на голосування. Прохання підтримати. Всі за. Дякую вам. Наталія Володимирівна, добрий день.
Добрий день.
двадцять другий проект рішення.
Про надання згоди на безоплатну передачу в комунальну власність Хмельницької міської територіальної громади багатоповерхового житлового будинку на вулиці Ранковій, три А у місті Хмельницькому та зовнішніх мереж водопостачання і водовідведення, що призначені для його обслуговування, які перебувають у власності держави Україна, особі управління Служби безпеки України у Хмельницькій області. Власне, Служба безпеки звернулася до нас, хочуть перейти в обслуговування в управляючу компанію. Ми прийняли рішення, що цей будинок допоможемо їх обслуговувати і приймаємо в комунальну власність.
Є питання до доповідача? Прохання підтримати. Всі за. двадцять третє.
Про внесення змін до рішення двадцять четвертої сесії Хмельницької міської ради від двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі тринадцятого року номер сім. Вказаним рішенням затверджено перелік об'єктів будівель і споруд, які перебувають у власності Хмельницької тергромади і на балансі Агенції муніципальної нерухомості.
Прохання підтримати. Всі за. двадцять четверте.
Про надання згоди на безоплатну передачу в комунальну власність Хмельницької міської територіальної громади зовнішніх мереж водопостачання та водовідведення житлового будинку по проїзду Панаса Мирного один.
Прохання підтримати. Всі за. двадцять п'яте.
Про включення нежитлового приміщення, яке розташоване за адресою міста Хмельницька область, Хмельницький район, село Водички, вулиця Подільська, п'ять, до переліку об'єктів малої приватизації окремого майна, що підлягає приватизації. Не користується попитом приміщення двісті двадцять п'ять і сім квадратних метрів, сто сімдесят чотири тисячі без П Д В пропонуємо до продажу.
А ви ділянку там сформували?
А ми до ділянки тепер не йдемо.
Ну, тобто вже ділянка в оренду чи у власності?
Під агенцію муніципальної нерухомості.
Ні, чекайте, ви кажете надалі, про включення житлового приміщення, яке розташовано за адресою малої приватизації.
Не...
Тобто ви далі його пропонуєте при виставити на аукціон, правильно?
Да, звичайно. Ми тепер працюємо спільно з Матеєм.
Да, да.
Матеєм.
То я маю на увазі, ви в оренду передаєте ділянку чи у власність?
Завжди. Ми завжди... Ні, земельна ділянка оформлена у того підприємства, яке продає приміщення.
Я ж ми, да.
Вони не передаємо.
Ні, ні, я зрозумів, то може виставляти лотом, відразу у власність земельну ділянку, а не в оренду, тому що це фактично тоді лот привабливіший для потенційного власності може бути набагато більше брати в оренду.
Власне, дивіться, по закону про приватизацію Державного житлового фонду е, набувач приміщення має право, право на оформлення земельної ділянки.
Ну. Да, затверджую. Дивіться, щоб ми розуміли, ми багато е, свідомих інвесторів тут сіємо, тобто закордонних інвесторів, і, тобто іногородніх, які не хочуть сталкуватися.
Тобто
І ціна буде умовно занижена, щоб ви розуміли.
йому ніхто, йому ніхто не, йому ніхто не буде відмовляти такій земельній ділянці.
Воно буде занижена. Що? Якраз ходить. На, на муніципальну варту ріелторські послуги,
Це ж окремі речі. Водичани,
Ну, запитайте Матвієвої, може вона погодиться
так?
водичани не маємо права зробити такого рішення.
продати йому земельну ділянку.
Ми рішення приймаємо, а окремо як пропозицію можна зробити.
Ні, ну просто ми обговорюємо, що тут краще зробити вигідніше, щоб лотом у власності земельна ділянка не оренда перебувала. Багато хто не хоче купляти, щоб там не зв'язуватися з радами, бо може дати, не надати. Ну ставлю до відома, ви собі маєте на увазі.
Прецедентів у нас не було, всі все з задоволенням купляють.
По не по риночній ціні. А якщо б земельна ділянка була у власності, то була б,
Ви думаєте, що вони торгували за ложечки?
я думаю, за кожен лот тоді би торгувалася більш свідомо. Ставлю на голосування. Всі за.
Про приватизацію об'єкта малої приватизації окремого майна, нежитлового приміщення, яке розташоване за адресою Хмельницька область, Хмельницький район, село Водички, Подільська, п'ять. Рішення йдуть в парі, я вам його вже теоретично доповіла.
Довожу до відома, долучається до нас з двадцять шостого питання Володимир Пекарський до голосування. Ні, ми голосували.
Два, ні, в мене ще є, в мене двадцять сьоме.
А, доповідач? Ну, долучаєтесь до доповіді? Ми до голосування.
Не доповідає.
Слухаю.
Ще ж одне питання далі.
Ні,
А, ні, ще, ще зарані.
Так.
Я думав, що по цьому питанню.
Ви ще двадцять шосте не проголосували.
Так. двадцять шосте ставлю на голосування.
І в мене ще є двадцять сьоме.
Всі за. двадцять сьоме прохання підтримати.
Дякую.
Всі за. двадцять восьме. Володимир Анатолійович, слухаємо. Про безоплатну передачу майна в комунальну власність Хмельницької територіальної громади у державну власність. Прохання підтримати.
А прохання питання підтримати, тому що ми підтримуємо це сили протиповітряної оборони нашого міста Хмельницького.
Ставлю на голосування. Всі за.
А чого він не прибув на комісію? Треба відкласти.
Ні, він, він дуже зайнятий.
Дякую.
Ні, то не прибув на комісію, відкласти, на сесії його заставити віджиматися.
Та ні, ну дуже.
Вашого колеги є тут питання, зв'яжетеся.
Поважна людина, він дуже зайнятий.
Пилипич потім до вас сидять, каже.
Розуміємо. Перший квартал без премії.
Пилипич вже вас на ковер називає. До подобає.
Анатолійович, нагадую там про лампочки біля переїзду.
Да. І на кухні теж. На кухні не забудьте.
Ні, серйозно, люди чекають.
Дякую. До вуха несе. Питання двадцять дев'яте. Тетяна Миколаївна.
Тетяна Миколаївна.
Добрий день.
Доброго дня. Пропонується проект рішення про внесення змін до договорів про пайову участь у створенні розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Хмельницького. Об'єкт термін здання в експлуатації, терміновим термін сплати.
Молодець. Прохання підтримати. Всі за. Добрий день вам.
Добре.
Питання тридцяте, доповідач Юлія Миколаївна, Михайлівна. Слухаю вас.
Перейменування проїзду садівничому товариству «Сонячний» та встановлення положень до переліку площ, проспектів, вулиць, провулків, проїздів, скверів, бульварів, парків, розташованих на території міста Хмельницького, затверджено рішенням сімнадцятої сесії Хмельницької міської ради номер двадцять чотири від другого нуль четвертого дві тисячі восьмого року. Звернулася голова садівничого товариства про найменування проїздів в тому садівничому товаристві. Розглянулася на топонімічній комісії. Топонімічна комісія дала підходне доручення управлінню архітектури підготувати дане проект рішення.
Прохання підтримати. Всі за. тридцять перше.
Про затвердження проекту внесення змін до детального плану території земельних ділянок, що розташовані за адресою Хмельницька область, Хмельницький район, на території Старостинського округу центру в селі Давидківка, кадастрові номера вказані.
Прохання підтримати. Всі за. Дякую вам. Переходимо до самого цікавого. Людмила Вікторовна, добрий день.
Добрий день.
Питання тридцять друге.
Вашій увазі пропонується надати дозвіл на розроблення з метою передачі в оренду земельних ділянок під трьома житловими будинками, під одним гаражем, а також під чотирма городами.
Прохання підтримати. Всі за. тридцять третє.
По комісії по самочинці пройшло дванадцять гаражів, комісія відповідно підтримала, сплатили вони кошти, тому даємо дозвіл на розроблення проекту.
Прохання підтримати. Всі за. тридцять четверте.
Затверджуємо, передаємо в користування сім гаражів, вісім житлових будинків, один город, а також змінюємо цільове призначення однієї земельної ділянки.
Професіоналізм Людмили Вікторовни. Прохання підтримати. Всі за.
тридцять п'яте.
Затверджуємо документацію землеустрою, передаємо користування тридцять дев'ять земельних ділянок під гаражами, тридцять сім під житловими будинками, три під городом і одні дві ділянки по зміні цільового приватної власності.
Прохання підтримати. Всі за. тридцять шосте.
Надаємо дозвіл на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок польовими дорогами. Тут була ж пропозиція нашої земельної комісії. І просимо її також підтримати у зв'язку з тим, що змінилося законодавство і ввели в коди К М Ц П З чітко код цільового призначення нуль один вісімнадцять, який відповідає за земельні ділянки загального користування, які використовуються як польові дороги прогони. Тому просто зміна коду. Чітко, що під польові дороги.
Спочатку голосуємо за пропозицію, правильно?
Я вам просто доповіла, що буде така пропозиція, щоб ви просто розуміли, в чому суть.
А, все. Прохання підтримати за проект рішення цілком. Дякую. тридцять сьоме.
Надаємо дозвіл на розроблення проекту землеустрою по зміні цільового призначення земельної ділянки, технічної документації, про внесення змін в координати поворотної площі, технічної документації про інвентаризацію земель, дозвіл на розроблення проекту землеустрою з метою передачі постійного користування і в оренду.
Прохання підтримати. Всі за. тридцять восьме.
Вносимо зміни в договори оренди та приведення відповідність, затверджуємо проект землеустрою з метою передачі в оренду, припиняємо, надаємо спрощеній процедурі земельної ділянки.
Прохання підтримати. Всі за. тридцять дев'яте.
Вносимо зміни в рішення сесії міської ради шляхом заміни сторони, вносимо затвердження технічної документації з метою встановлення земельних сервітутів, відповідно договори оренди сервітутів укладемо, затверджуємо проект землеустрою і
Прохання підтримати. Всі за. сорокове.
е, я загубила. Сорокове, перепрошую.
Про надання юридичним та фізичним.
Надаємо дозвіл на розроблення проекту землеустрою з метою передачі в оренду, постійне користування, дозвіл на об'єднання.
Прохання підтримати. Всі за. сорок перше.
Затверджуємо технічну документацію по встановленню сервітуту і проекту землеустрою.
Заявляю про конфлікт інтересів.
Конфлікт інтересів.
А припиняємо муніципальні дружини і запас міста земельну ділянку.
Припиняємо зараз.
Прохання підтримати. Всі за. Слідуюче.
Надаємо дозвіл на розроблення документації по поділу, про відновлення меж, припиняємо, надаємо постійне користування.
Прохання.
Заявляю, заявляю про конфлікт інтересів.
Прохання підтримати. Всі за.
Надаємо юридичним фізичним особам дозвіл на відновлення меж.
Прохання підтримати. Всі за. Слідуюче.
Надаємо в оренду постійне користування, затверджуємо сервітути і затверджуємо проект землеустрою по зміні цільового.
Прохання підтримати.
Заявляю про конфлікт інтересів.
Прийнято. Прохання підтримати. Всі за.
сорок п'ять. Вносимо зміни в договори оренди на підставі виданих містобудівних умов та обмежень.
Прохання підтримати. Всі за.
Вносимо зміни в договори оренди на підставі виданих містобудівних.
Прохання підтримати. Всі за.
сорок сім. Надаємо дозвіл на зміну конфігурації земельних ділянок, дозвіл на проект землеустрою, встановлення сервітуту.
Прохання підтримати. Всі за.
Е, Даєте нам дозвіл на проведення земельних торгів з метою виставлення у власність.
Прохання підтримати. Всі за.
Затверджуємо проекти землеустрою і виставляємо земельні торги на електронний аукціон.
Прохання підтримати. Всі за.
І ще було земельною комісією додано одне рішення. Це внесення змін в договір оренди і передачу по спрощеній процедурі земельних ділянок з одного підприємства на інше.
Це, це форвард?
Да.
Є потреба ознайомитися з проектом рішення? Чи у вас є?
Озерно.
Сказати адреса? сорок сім шістдесят два дріб один га, двадцять дві тисячі сто дев'яносто шість метрів квадратних на три роки. Інші ділянки відповідності двадцять одна тисяча сімсот шістдесят квадратних метрів і під Urban House Блокпост три тисячі чотириста одинадцять метрів квадратних. Відповідності тридцять чотири сотки, два гектара, я так розумію, і два гектара двадцять одна сотка. Так. Є завдання, які запитання? Прохання підтримати? Всі за. Один утримався, вас п'ятеро, колеги. Хочу доповісти, що наші колеги є, такі присутні, ніде не утримувалися, голосували за, проти не було. Дякую всім за роботу.
Завтра сесія на десяту годину, всіх чекаємо. Колезні
Ні,
Ідеї, що не допомагає.
але сказав і так видно. Тролить, коли. Давай.